Всім доброго дня! Це відео буде про питання, як дізнатися свій стаж роботи в Україні. Щоб дізнатися свій стаж роботи в Україні, можна скористатися кількома способами. Увійти в особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України portal крапка p f u крапка gov крапка ua за допомогою КЕП, керування електронним підписом або BankID. Також надіслати запит через додаток «Дія» або використовувати Приват двадцять чотири чи звернутися до територіального управління Пенсійного фонду особисто. Використання онлайн-сервісів. Перше – це веб-портал Пенсійного фонду України. Ви заходите на сайт portal крапка p f u крапка gov крапка ua, авторизуєтесь за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП, BankID або через Дія.Підпис. В особистому кабінеті вибираєте розділ «Мій страховий стаж», щоб побачити дані про стаж з дві тисячі четвертого року, коли почався облік за системою сплати страхових внесків. Другий варіант – додаток «Дія». Ви відкриваєте додаток «Дія», переходите до розділу «Послуги», знаходите пункт, пов'язаний зі страховим стажем, щоб отримати інформацію. Третє – додаток Приват двадцять чотири. Тут у наглядному прикладі відкриваєте додаток, обираєте розділ «Послуги», переходите у вкладку «Запити до Пенсійного фонду», заповнюєте або перевіряєте завантажені дані, податковий номер, прізвище, ім'я по батькові і підтверджуєте запит на отримання даних про страховий стаж. Особисте звернення до Пенсійного фонду. Ви це робите особисто. Можете звернутися до територіального відділення Пенсійного фонду України. Подання документів. Якщо є, якщо є у вас трудова книжка чи інші документи про трудову діяльність, які ще не були оцифровані, ви можете надати їх скановані копії до Пенсійного фонду для перевірки внесення до системи. Ось ці варіанти надані для вас, щоб ви знали, як перевірити свій стаж роботи в Україні.